Новий рік в стилі ЗОЖ в Тирасполі вперше пройшов забіг дідів морозів. Новосілля в Новий рік. Захисник Придністров'я отримав ключі від нового помешкання. Простягни руку допомоги і щирий подарунок. Дві благодійні акції пройшли в Кам'янському районі. Інформаційний ефір Першої Придністровської продовжує українська редакція. Вітаю вас в студії Ірина Шевченко. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Вже завтра республіка зустріне Новий рік. Для багатьох це очікування дива, запах мандаринів, хороводи біля ялинки. Для прихильників же здорового способу життя будь-яке свято – привід позмагатися. Наприклад, пробіжкою набережної столиці. У минулі вихідні понад 100 дідів морозів взяли участь у такому новорічному забігу. Побувала на спортивному заході і наша знімальна група. Зустріти 2020 рік здоров'я весело і активно. Понад 100 дідів морозів в минулі вихідні взяли участь у новорічному забігу на столичній набережній. Всі в яскравих новорічних костюмах, незважаючи на дрібний дощ зі снігом, настрій передсвятковий.
Я давно принимаю участие в забегах.
Я давно беру участь у забігах, катаюся на велосипеді, люблю здоровий спосіб життя. Від сьогоднішнього свята очікую позитивних емоцій. Усіх з Новим роком, бажаю здоров'я, фінансової стабільності.
Я хочу очень
Я дуже хочу взяти участь. Дуже люблю бігати на фізкультурі. Я швидший за всіх.
Я бегаю не первый раз.
Я бігаю не вперше. Це активність, це спорт, задоволення і здоров'я.
Для розігріву новорічна вікторина з призами та запальні танці. І ось старт забігу дано. Любителі, професіонали, дорослі і діти. В загальному потоці тих, хто біжить, є місце не тільки духу суперництва, а й веселощам. Символічні 2020 метрів позаду. Учасники забігу діляться враженнями.
Вообще супер, просто задорно.
Взагалі супер. Правда, трошки не по-новорічному, але нічого. Вранці сніг був, так що можна сказати, що пробігли взимку. Дистанція не сильно велика, дітям у самий раз.
Крім забігу, вперше в республіці пройшла паста-паті. Гарячі макарони допомогли зігрітися від холодного вітру. Організатори підготували багато призів – йогурти, снеки, календарі на майбутній рік. Всі їстівні подарунки теж націлені на здоровий спосіб життя. Продовжуємо випуск. Розвиток та благоустрій під таким знаком прожило 2019 рік Придністров'я. Такі підсумки підбили сьогодні на останній в цьому році селекторній нараді президента з главами держадміністрації. Інфраструктурні зміни торкнулися усіх міст та районів республіки. На наступний рік великі надії знову пов'язують з реалізацією програми фонду капітальних вкладень.
Є ідеї та напрацювання із муніципальних проєктів. Президент закликав глав приділяти підвищену увагу контролю за витрачанням коштів, дотриманням заявлених термінів і якістю виконання робіт. Вадим Красносельський зазначив, що загалом підсумками року задоволений. Оновлюються міста і райони, їхній зовнішній вигляд, інфраструктура. Реалізувавши в повному обсязі стратегію розвитку Придністров'я на 8 років, держава перетвориться, а це можливо тільки завдяки спільній роботі. Президент подякував усіх громадян за сумлінну працю і привітав з прийдешніми святами. Зараз до зовнішньої політики. 2019 йде, а проблеми в стосунках Придністров'я і Молдови залишаються. Кишинів не виконав жодної з досягнутих раніше домовленостей, при цьому продовжує створювати труднощі в переговорному процесі. Підсумковий протокол в Братиславі не підписали, переговори на паузі. А з 1 лютого Молдова планує ввести нову фазу контролю на нашому кордоні з Україною. Для Придністров'я це загрожує проблемами з імпортом ліків, зокрема.
Грудень 2019 року. Політпредставник від Молдови відмовляється від зустрічі з главою МЗС Придністров'я. Як і в жовтні, сторонам не вдається погодити підсумковий протокол Братиславської зустрічі. Переговори у глухому куті, і причина тому, вважають у Тирасполі, це позиція Кишинева.
Кишинев
Кишинів відмовився від імплементації раніше досягнутих домовленостей і вжив низку заходів з блокування нормальної роботи переговорного механізму. Відсутність переговорів ніколи не приводила до хорошого результату, тому альтернативи діалогу немає. Як учасника переговорів, як рівноправної сторони, зробити все, щоб Молдова не вийшла з-за столу переговорів.
Як і раніше, зберігається загроза для нашого імпорту. З 1 лютого у пункті пропуску Кучурган запрацює друга фаза митного контролю. З'являться додаткові молдо-українські пости. Вже може повторитися ситуація минулого року. Тоді молдавські силовики не пускали до Придністров'я фуру з медикаментами.
Это комплексная проблема.
Це комплексна проблема. Воно стосується не лише медикаментів, а й продуктів харчування. Ми знаємо, що зараз чиниться психологічний тиск на жителів Придністров'я, автомобілістів, які перетинають пункт пропуску Кучурган. Їх залякують, їм визначають певні дати, але можна сказати, що такі плани є у молдавської сторони. Ми будемо докладати всіх зусиль, щоб вони не були реалізовані на практиці.
За ситуацією навколо Придністров'я уважно стежать у Росії. У цьому році республіку двічі відвідав спецпредставник Володимира Путіна на Дністрі Дмитро Козак. Позиція Москви – усі проблеми повинні вирішуватися за столом переговорів.
Мы готовы
Ми готові вам надати всіляку підтримку, допомогу при наявності запитів з вашого боку, при наявності відповідей. Ми будемо і надалі надавати всебічну підтримку Придністров'ю. Тим більше важливо, що тут, на території Придністров'я, проживає значна кількість громадян Росії, яких ми зобов'язані і в політичному плані підтримувати. Це наш святий обов'язок.
Цього року нашу республіку відвідав і міністр оборони Росії Сергій Шойгу. На зустрічі з президентом говорили у тому числі про зміцнення миротворчої операції на берегах Дністра. Кишинів не раз висловлювався про зміну формату і виведення миротворців. Придністров'я категорично не погоджується.
Від власного бренду одягу до гуртка робототехніки. Випускники бізнес-школи в Рибниці представили свої стартапи. Всі вони прослухали курс «Основи створення власного бізнесу». Про ідеї підприємців розповімо прямо зараз.
Iron Secret – свій бренд створила Ірина Донцова. Це ексклюзивна білизна і домашній одяг ручної роботи. Ірина модельєр, швачка та бізнес-леді. Нещодавно створила нову колекцію, залишилося вивести свій бізнес на новий рівень.
Я безумно люблю это дело.
Я шалено люблю цю справу і вкладаю всю душу, всю силу і енергію свою. Клієнти дуже задоволені, і це, напевно, той фактор, який мене мотивує найбільше. Працюємо над розробкою інтернет-магазину. Тепер у моїх клієнтів буде можливість не тільки переглядати моделі в соцмережах, але й онлайн замовляти через інтернет. Вважаю, що цей напрямок в нашій республіці новий, хочеться його розвивати.
Переробка пластику в сумки, розробка додатків для телефону або виробництво тротуарної плитки. Ще недавно це були всього лише мрії. У бізнес-школі підприємців навчили, як втілити їх в життя. Свої стартапи представили 18 рибничан. Ідеї різні – від виробництва молока до гуртка робототехніки.
Молоко у нас востребованный продукт.
Молоко у нас затребуваний продукт, і ринок збуту існує завжди. На сьогодні ми за три квартали 2019 року виробили 70 тонн молока і відправили на переробку на Тираспольський молочний комбінат. Мета мого проєкту – розширення селянсько-фермерського господарства.
Планирую стать предпринимателем.
Планую стати підприємцем і відкрити в Рибниці гурток робототехніки. Дітей навчатимуть основних знань в галузі фізики, математики, інформатики, програмування, і все це буде за допомогою гри, ось з цими роботами.
Бізнес-план як своєрідний іспит. У комісії представники торгово-промислової палати, банків і фонду Держрезерву.
В фонде Госрезерва сейчас
У фонді Держрезерву зараз діє кілька програм пільгового кредитування. Це і розвиток АПК, і підтримка суб'єктів малого підприємництва. Також є ще програма субсидування, тобто в залежності від обсягу допомоги, який потрібен підприємцю, він вибирає собі програму і звертається до нас.
Випускникам бізнес-школи вручили сертифікати. Чекаємо на підприємницьке поповнення.
І знову повертаємося до новин святкових. Новосілля в новий рік. Мрії збуваються. Бендерчанин Валерій Шишанов отримав нову впорядковану квартиру. Поліпшення житлових умов – один із заходів державної підтримки інвалідів-захисників Придністров'я.
Я сейчас обои поснял все, плинтуса покрасил.
Зараз плінтуси зняв, пофарбував, шпалери обклеїти і буде відмінно.
Валерій Тарасович освоюється в нових стінах, отримав документи і тут же приступив до ремонту. Квартира світла і тепла. Бонус до однушки – велика лоджія.
Я подал заявление в администрацию города Бендеры, стал в очередь, ну, льготную очередь.
Я подав заяву в адміністрацію Бендер, став у чергу, і тут постанова уряду виділити інвалідам-захисникам для поліпшення житлових умов квартири. І я отримав.
Майор Шишанов – кадровий військовий, розповідає свою історію війни і миру. У 92-му командував 3-ю гвардійською ротою, яка займала позиції на Першотравневій, отримав поранення. Згадує, у червні 92-го у Бендерах теж був будинок Павлова. Його в упор розстрілювали. Із БТРів, з БМП-2 установки «Шилка». Будівля вигоріла дотла, але його захисники мужньо відстоювали свої рубежі.
Они превосходили нас и в силе, и в вооружении, и в технике.
Вони перевершували нас в силі, озброєнні, техніці, тому ми невеликими групами 6-10 чоловік виходили в тил і з тилу били.
Поэтому мы небольшими группами, 6-10 человек, выходили в тыл к ним и с тыла.
В одному з таких виходів вибухом відірвало ногу, хлопці винесли.
И вот в одну из такой выходки.
На обліку в органах соціального захисту 120 інвалідів-учасників бойових дій у Придністров'ї, 12 з яких нагороджені орденом за особисту мужність. Питання придбання житла для цієї категорії сьогодні на контролі в уряду. У цьому році для інвалідів закупили 8 квартир у Бендерах, Дубосарах, Тирасполі та Слободзеї.
Государство нас не забывает. Нам были выделены инвалидам аппаратом,
Держава нас не забуває. Нам були виділені інвалідам з порушенням опорно-рухового апарату автомобілі в 2000 році, в 2010-му вони замінялися, протезування безкоштовне, кредити під 4%, пільгові комунальні послуги.
были выделены потом в 2000 году, в 2010 году они заменяли.
У новий рік чимало з нас, як правило, очікують якихось приємних змін у своєму житті. Новорічне диво для Валерія Шишанова вже відбулося. Зустріти 2020 у новій квартирі. Приємно і подвійно.
Вітання з Новим роком приймали напередодні діти з сіл Кам'янського району. Молодіжне крило територіального відділення Загальнопридністровського народного форуму провело акції «Простягни руку допомоги» і «Щирий подарунок». Дід Мороз зі Снігуронькою вручили подарунки дітям-сиротам з багатодітних сімей та з особливостями здоров'я.
Головних новорічних героїв доброзичливо вітали усі мешканці сіл району. Разом з ними молодіжні волонтери привезли зібрану допомогу чотирьом десяткам багатодітних малозабезпечених сімей.
У сім'ї Бордужа з села Хрустова четверо дітей від 3 до 13 років. Подарункам дуже раді.
Очень дорогие, очень сложно покупать вещи, обувь.
Дуже дорого і важко купувати дитячі речі, взуття. Нам зробили дуже приємні подарунки, сюрпризи. Це завжди дуже потрібне. Ми раді, коли хтось простягає руку допомоги.
Для семикласника Дмитра Бадана спілкування дається нелегко. Хлопчик з народження страждає на тяжку недугу. Церебральний параліч сковує його рухи, ускладнює мову. Незважаючи на те, що переніс три операції, ганяє на велосипеді, пішки ходить до школи. І вчиться Діма теж добре.
Дед Мороз и Снегурочка ко мне пришли.
Дід Мороз і Снігуронька до мене додому прийшли вперше. Відразу відчувається, що скоро буде новий рік. Всім дітям хочеться побажати здоров'я, радості і здійснення бажань.
Окрім одягу та взуття, назбирали волонтери дітям і канцтовари з іграшками. Не забули і про солодкі подарунки. Їх діти чекають найбільше.
Нам дуже хотілося для діток з особливостями здоров'я, а також для діток з малозабезпечених сімей зробити щось особливе. Зокрема, занурити їх в атмосферу любові, радості, чарівництва. На наш погляд, це те, чого сьогодні їм, напевне, більше всього не вистачає. Щоб вони відчули, що новорічні дива трапляються не тільки в казках, а й у реальному житті.
У планах кам'янської молоді продовжити проведення подібних акцій і в новому році.
Такі маємо новини на сьогодні. Як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже новому році. Наступна зустріч 8 січня, як завжди, о 18:15 на Першому Придністровському. А всі події цього року, які вже стали історією, ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу, в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. Бувайте здорові і нехай 2020 рік принесе вам тільки радість і вдачу.